Усім синоптичний привіт, дорогі мої глядачі. Я дуже рада з усіма зустрітися вже у новому метеорологічному синоптичному тижні і поговоримо про те, якою погода буде сьогодні, у вівторок, чотирнадцятого жовтня. Жовтень і, власне, осінь наближаються до своєї вершини. Це означає, що половина осені, звичайно, вже поза нами майже, але ще до зими досить далеко, тобто ще пів осені у нас в запасі. Ну, погода дуже різна і прояснення, ось як ви бачите. Я у Славську, у Карпатах перебуваю і принагідно всіх сюди запрошую за можливості, бо ви прекрасно знаєте, що Карпати красиві у будь-яку пору року, але осінь – це особлива пора, і тут кожного дня хочеться співати у Карпатах ходить осінь піснею трембіти. Трембіти не чути, але осінь справді ходить. Так холодненько, вогко. Перед цим йшли дощі, ну навіть така мряка якась, але було дуже красиво, адже, як ви бачите, ще дуже-дуже багато зелені. Ну, ми розпочинаємо прогноз, як завжди. Сьогодні у західних областях України хмари ще з'являться, набіжать і місцями невеликий дощ пройде. Температура повітря невисока, десь очікується впродовж дня плюс сім, плюс одинадцять градусів, ну, в Закарпатті традиційно до плюс чотирнадцяти. У північній частині України Житомирська, Київська, Сумська, Чернігівська області буде дуже холодно, дуже. Температура повітря плюс шість, плюс дев'ять градусів, аж боляче вимовляти. Ночі холодні, принагідно зауважу, що вночі, ось, наприклад, найближча ніч, яка буде, очікується взагалі навіть із заморозками, і десь, ну, а така середня температура плюс два, плюс шість градусів. І також сьогодні у північних областях місцями невеликий дощ. На сході України також буде волога погода, трохи тепліше, на Харківщина холоднувата, така, чесно кажучи, десь плюс дев'ять, плюс десять, ну а на Луганщині та Донеччині, ну, можливо, до дванадцяти градусів тепла. У центральній частині України також місцями невеликі опади у вигляді дощу, на щастя, поки що. Температура повітря е, найнижча на Вінниччині, десь плюс сім, плюс дев'ять градусів, вище, як завжди, на Дніпропетровщині, ну так загалом, скажімо, від восьми до дванадцяти градусів тепла. Південна частина України матиме ексклюзивну погоду, бо, ну, по-перше, тут сьогодні не буде опадів, сьогодні, чотирнадцятого жовтня, на півдні без опадів. І температура повітря плюс дванадцять, плюс п'ятнадцять градусів, в Криму навіть до плюс шістнадцяти. У Києві одягайтеся дуже тепло і вдома, і на вулиці, бо вдень плюс вісім, плюс дев'ять, а може навіть і плюс сім, плюс вісім, місцями невеликий дощ, вогко, холодно. Ну, словом, така собі погода, чесно кажучи, малокомфортна. А якщо десь ще не вімкнули опалення, то взагалі Дуже-дуже холодно. Тут головне не застудитися, дочекатися, поки, ну, так би мовити, теплих часів, принаймні вдома. Ну, ось така найближча синоптична ситуація. Сьогодні, як я вже сказала, ще раз повторю, що це ось оці невеликі дощі охоплять практично всю нашу територію. Вони спричиняться діяльністю атмосферних фронтів північно-східного циклону, а на півдні буде підвищений атмосферний тиск, тому там без істотних опадів. Ну, звичайно ж, ця краса Славська, це рідне селище мого тата, звідси його рід, звідси тут дід. Тут збереглася навіть справжня наша родова бойківська хата. Вона зараз нам не належить, на жаль, але вона є, нею можна милуватися, ходити, там поруч живуть прекрасні, чудові люди. Словом, Славське, як завжди, чудове, прекрасне і дуже, я вам скажу, <laughs> корисно для здоров'я, для нервів, для дихання, тому що повітря чисте, гриби ще не пробувала, але спробую спробувати, чи є, і вам обов'язково доповім. Ну і ще хочу принагідно сказати, що у Славську відбулася презентація в неділю моєї книжки «Тролейбус номер п'ятнадцять». І тут справа навіть не в промоції, хоча це також важливо, але, ви знаєте, неймовірна атмосфера, неймовірні люди. Дуже сучасний такий центр для подібних зустрічей, він називається «Гори вражень». І, ну, як для селища, це просто дуже-дуже сучасно, дуже цікаво, дуже багато людей, молоді. І в мене залишилося одне з найяскравіших, чесно кажучи, вражень за от увесь цей тур. Я мала такий письменницький тур деякими містами Західної України. Хто стежить за моїм ютуб-каналом, то мав можливість спостерігати за цим. Ну, від Славська, ви знаєте, це якесь просто, ну, справді <laughs> горе вражень, інакше не скажеш, чудовий слоган. Тому насолоджуйтеся рідною природою, рідними місцями, одягайтеся тепло, слухайте і стежте уважно за прогнозами погоди і уточненими, і, власне, і за самою погодою, тому що по-різному буває. Бачите, все ж таки, поки що, принаймні, ну вже куди далі чекати, але будемо все одно чекати такого класичного бабиного літа нема. Я знаю, що завжди оці дні у Славську було сонце, тепло, ну, вночі, можливо, навіть і заморозки. Словом, була дуже така сонячна, класна погода. Ну, сьогодні теж трошки виблискує сонце, але повторюся, що сьогодні, чотирнадцятого жовтня, все одно ще, якби, ну, будуть і дощі невеликі, і хмарна погода. Ну, і трошечки, знаєте, таких кольорів вам покажу. Ось ви подивіться, яка, як красиво. І ще дуже мені подобається також така є яблунька. Я також обов'язково <laughs> поділюся кадрами цієї яблуньки, тому що це дуже-дуже гарно. Там десь сидить кіт Фелікс, я хотіла його вам показати, але він таки трохи зайнятий.
Ось дивіться. О, дивіться, яка класна яблуня. Рясно, гарно. Вони такі ніби невеличкі, але дуже-дуже смачні. Ну, ось е, така прекрасна природа у Славську. О, о, ви знаєте, Фелікс, Фелікс, іди сюди, іди, іди привітайся, іди привітайся. Фелікс дуже чемний кіт. Зараз, якщо буде його видно, я навіть не бачу. О, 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 молодець, молодець. Фелікс просто молодець. Прийшов і привітався. Так? Фелікс, скажи людям що-небудь. О. Так що, як ви бачите, наші українські коти найчемніші, найкрасивіші у світі. Отже, ще раз, сьогодні переважно невеликі дощі в Україні, на півдні без опадів і холодно, навіть дуже холодно. Одягайтеся, утепляйтеся, усіх люблю і обов'язково підписуйтеся на мій YouTube канал. Щасливо!